Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами продовжимо розпаковку посилки, яку я почала в попередньому відео. Ось ці прикраси у мене залишились. Давайте з вами почнемо їх розглядати. Так, давайте почнемо з коробочки. <laughs> Яблучко. Поповнила свою колекцію яблучком від компанії Napier. У мене вже є червоне і зелене подвійні, а тепер буде ще й одиночне червоне яблучко, хочу ще одиночне зелене, поки не зустрічала. Ну, за прийнятною ціною, якось вони зараз занадто дорого почали коштувати. Дуже подобаються мені ці прикраси, ці вставочки якісь неймовірні. Вони так переливаються, так, так добре сяють. І я коли вдягаю ці брошки, ну, без уваги вони ніколи не залишаються. Але а це саме ем, ці прикраси з тієї категорії, які я, е, я і надягаю. Так, яблучко. Наступна прикраса. Впізнали? Я вам декілька відео тому показувала, що я придбала таку брошечку, але вона, на жаль, виявилась втратою. Ось тут відсутній один кристалик, поки я його не підібрала. І коли я побачила в продажу ще одну таку ж красуню, але вже ціленьку і теж за дуже-дуже гарною ціною, я не втрималась, я теж її придбала. От зараз, коли вони поряд лежать, я розумію, що на цій прикрасі е, якісь, е, на всіх кристаликах є пошкодження амальгами. Вони так, і тому вони мають такий сіруватий колір, тому що ось ця просто в ідеальному стані. Тут кристали такого цитринового, мабуть, кольору. Вони такі чисті і світліші. Але брошки просто, просто красуні, як на мій погляд. Ось ця форма кабошону, вона дуже важка, ця прикраса, але у неї дуже правильно, конструктивно встановлена голочка, і носити її зручно. Вона не, <coughs> вибачте, вона не а, добре тримається на одязі, правильно, так як потрібно. Ось такі тепер у мене дві прикраси. Не сказала вам ще раз, хто не бачить, це компанія Judy Lee. Видно маркування? І я думаю, що це Брошки п'ятдесятих років. Саме в той період Judy Lee випускала ось такі квіткові, прикрашені кристалами брошки. І, чесно кажучи, от я зараз часто розглядаю їх прикраси, що є в продажу на eBay, і чим більше роздивляюсь, тим більше вони мені подобаються. Дуже часто, до речі, вони бувають без маркування, але, бачите, у них дуже-дуже характерне ось такий зворотній бік, ось це кріплення кристалів, ось така конструкція. Тобто, якщо ви бачите, ось така ажурна основа, потім ось багато таких заклепочок і немає маркування, то дуже велика ймовірність того, що це ой, брошка від компанії Judy Lee. Ну, просто красуня, не знаю, так вони мені подобаються. <laughs> Так. Наступна. Наступний пакетик ось такий. Давайте дивитись. Це була така дуже спонтанна покупка. Я, до речі, зараз з вами буду розглядати, що це за ось це. Що це за папірець? Тому що продавець вклав в посилку таку вирізку. Так, ну, я так розумію, що це, ага, це, мабуть, в якомусь журналі була, це саме продаж, мабуть, цієї компанії, можливо, це був каталог. Так, давайте я вам прикраси спочатку покажу. Значить, дивіться, яка краса. Це комплект, брошка і кліпси у вигляді фіалок або братки українською будуть називатися ці квіточки. Подивіться, яка краса. Така дуже щільний шар гарячої емалі, таких дуже насичених кольорів. Дві квіточки, прикрашені перлинками. І ось такий зворотній бік. Зворотній бік цієї прикраси мені особливо, особисто нага-, дуже нагадує прикраси від компаній ем еф а та ем ем а, тобто від ті, що випускають музейні репліки. Тут є маркування. Бачите, знак копірайту і літери ем ті. Я не знайшла інформації, що це, це таке. Треба буде ще пошукати, тому що от на момент зйомки я не знаю, хто випускав ці прикраси. Подивіться на голку, на це кріплення. І е, це от ти тримаєш її в руках і розумієш, що це щось дуже якісне. Давайте ще побачимо кліпси.
Ось такі чудові квіточки. Також емаль, перлинки, ось такий зворотній бік. І <clears throat> також є маркування таке саме. Кліпси ще й з подушечками. Комплект просто в новому стані. Ну, я не думаю, що його взагалі носили. А тепер питання щодо того, якого віку це прикраси. Якщо я знайду, хто їх випускав, що це за ем те, я вам обов'язково напишу. Але на зараз я би так сказала, що це десь роки вісімдесяті дев'яності. Давайте ще раз повернемось до цієї вирізки. Я так думаю, що це був каталог з продажу прикрас, можливо, щось по типу, як от продає Avon свої прикраси. І це саме був ось цей комплект. І бачите, вартість Віола Барбара називалась ця прикраса, або квітка, можливо, так називається. сорок вісім доларів вона коштувала для покупців і сорок три двадцять для, мабуть, дистриб'юторів. Кліпси коштували сорок доларів і тридцять шість доларів для дистриб'ютора. Ну, це точно ця прикраса, просто трошечки інші кольори емалі. Тут вона більш рожева, а тут така, як на мене, більше оранжевого коричневого, оранжевих коричневих кольорів. Ну, така не дешева, я вам скажу, прикраса. Ну от і ця вирізка мені підтверджує більше мої здогадки, що це, <clears throat> мабуть, дев'яності. Треба пошукати інформацію, але цей комплект, ну, дуже-дуже мені сподобався. Я зустрічала на eBay <clears throat> брошечки такі. Я вам скажу, дуже недешево вони коштують. Я цей комплект дуже добре, така була приємна ціна, що я ось не втрималась і на останніх хвилинах поставила ставку на аукціоні, і крім мене бажаючих більше не було. Треба тепер розібратися, хто ж це випускав. Але погодьтесь, ну, дуже приємна і симпатична, симпатичні прикраси, такий чудовий комплект, дуже якісний. Так, і тепер у мене ще залишився ось такий лотик. Хтось там вже визирає. Давайте дивитись, буду розгортати, показувати вам по одній прикрасі. Остання буде зірка. <laughs> Е, так, дуже незвичайна брошка. Ну, по-перше, розмір. Бачите. Е, важка. Це скляні кристали такого насиченого червоного кольору. І дуже цікава конструкція.
Тут, от навіть не розумію, бачите, вона рухається, ця верхня частина, і це неправильно, тому що вона буде, при, ну, якщо ти її вдягнеш, то вона буде заважати, і це буде незручно. Тобто вона має бути якимось чином закріплена, можливо, вона ось тут була припаяна, але відкріпилась. Подивіться, яка незвичайна конструкція цієї брошки. Ось такі м- дротики, да, скажімо так, фігурні, припаяні, до них припаяні касти, в які вставлені кристали. Подивіться, яка застібка, просто гачок. Чесно кажучи, брошка для мене загадка. Треба щось придумати, як закріпити ось тут цю верхню частину. Загадка в тому, що я абсолютно не можу навіть припустити, якого віку ця прикраса. Вона ефектна, ну, по-перше, завдяки своєму розміру, да? І плюс ці великі червоні кристали. Дуже симпатична і оригінальна прикраса, тільки треба закріпити ось цю верхню частину. Я таке зустрічаю вперше. Якщо щось знаєте, якщо бачили такі прикраси і можете щось сказати щодо її віку, то буду дуже рада, пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступна прикраса з цього лоту, подивіться, яке диво. Маленьке кошеня, повністю вкрите мале, прозорими кристаликами в техніці паве. І от, е, що, як на мене, говорить про якість цієї прикраси, тут кристали не одного розміру, тут є і більші, і менші, і зовсім крихітні. Зелені очка у котеняти. І м, дуже акуратно виконана і дуже деталізована. Навіть е, лапки, дивіться, виконані у, як пальчики, да, у котика. Так, такий зворотній бік. А, дівчат, чесно вам скажу, роздивлялась лот похапцем і в темноті, і навіть не побачила це маркування. Дивіться, лебідь і знак копірайту. Це брошечка від компанії Сваровські. Ой, як приємно. А я-то думаю, чого така, прям така якісна? Ой, яка, яке чудо. <laughs> Дуже приємна знахідка, неочікувана для мене. Е, не, не пам'ятаю, в яких роках Сваровський використовував маркування лебідь. Так би я сказала, що це брошечка років дев'яностих. Неймовірно якісна і гарненька. Ось таке котеня грає, грає м'ячком або клубочком.
В компанію до такого котика в лоті була ще й собачка. Давайте розглядати собачку. Так, трохи м, схожа техніка, але трошки інша. Тут вже кристалики одного розміру використані, хоча ні, ось тут от, це, мабуть, імітація ока, бо це брів, брови, мабуть, е, менший кристалик, але чомусь він також прозорий. Дуже гарні багетні сині кристали. Така шлейка, да? Е, імітація. Тут брашування на лапці. Хто це? Фокстер'єр якийсь? Ну, у будь-якому випадку якийсь тер'єр. Я не дуже добре розуміюсь на породах собак, але думаю, що це якийсь тер'єрчик. Невеличкий. Так, і ось такий зворотній бік. Теж хороша застібка, але тут вже маркувань немає і зворотній бік виконано по-іншому. Теж брошка не дуже вінтажна, якщо вінтажна, але дуже-дуже якісна і, скоріш за все, я думаю, що ця брошечка свого часу продавалась або в коробочці, або на такій підложці. Я думаю, що якась, якесь ім'я у виробника точно було, що це не така не прям масове виробництво. Брошка симпатична, якісна і дуже-дуже мила. Такі класні. Так. Далі. Що далі? Так, наступна брошка з цього лоту така срібна троянда. <clears throat> Ну, ось це оздоблення схоже на компанію Тріфарі. А хоча по вазі прикрас, думаю, що ні, що це не Тріфарі. Є трошки патина всередині. Комбінація брашованого і глянцевого металу, об'ємна, важкенька. <laughs> Думала на Тріфарі, а виявилося, що це Monet. Ви знаєте, я б не сказала, як на мене, я більше е, зустрічала прикраси від Monet, виконані в золотому кольорі металу, а тут срібний метал, трошки для мене дивно, але маркування ще, я думаю, що це шістдесяті, сімдесяті. Все чудово зі станом прикраси, єдине, що трошечки якась голка. Ем, треба почистити, якесь невелике окислення на, гол, на голці є. Можливо, на, просто на мокра була, якийсь час лежала. Так, ще одна приємна знахідка. Так, цей лот мене починає радувати все більше і більше. Срібна троянда від Monet.
Так. Далі. Наступна брошка. Ось така квіточка. Такого цікавого кольору метал. Він не зовсім срібний, ну, більше до срібного відтінку, але такий е, з якимось золотистим підтоном у нього все ж таки є. І е, прикрашений він, я думаю, да, це намистини, це не кристалики, це саме намистинки, але вони так вставлені, що, ага, тільки в деяких місцях можна побачити отвір, що це саме намистинка. Червоні намистини з покриттям Аврора Бореаліс. Ось такий зворотній бік. В чудовому стані брошечка. Голочка, все працює. Брошка вінтажна, маркувань на ній я не бачу. Щас, так, що тут? Ні, все працює. А, да, маркувань немає. Я думаю, що це десь шістдесяті сімдесяті. Така прикраса. Далі, наступна. Наступна прикраса. Слухайте, мене цей лот е, е, дивує і вражає все більше і більше. Я вам чесно скажу, я не бачила цих маркувань. Я просто настільки була за... зациклена на, на брошці, яку я вам покажу останньою, що зараз це маркування Hobe для мене просто шок деякий. Е, брошка м, імітує пряжку, дуже-дуже щільно вкрита прозорими кристаликами, всі вони в крапанах. Вона з двох шарів складається, ось, ось ця частинка і ця частинка окремо. Застібка розміщена ось таким чином. Ем, чесно, я так дивлюсь на неї. Ой, на що у мене тут пакунок цей, вибачте. Дивлюсь на цю прикрасу і а, от я не знаю, я не впевнена, що чому, не уявляю її, наприклад, на лацкані або десь там на грудях. Я бачу її тільки на, в районі поясу, цю прикрасу. Що ви думаєте, як ще можна носити брошки такої форми? Такий зворотній бік. По конструкції я б сказала, що це сімдесяті роки. Ну, це маркування прям мене здивувало.
Хм. Брошка-пряжка від компанії Hobe. Так. Цікавий лот. І чим далі, тим цікавіше. Наступна прикраса з цього лоту, дивіться, яка, яка, яка красуня. Подив... Розмір цього кристалу просто вражає. Це все скло. Так, не дуже у мене підходяща. Нічого білого під рукою немає. Це неймовірний такий смарагдовий колір. Кристал без амальгами. Він просвічує, і його добре було показувати на білій, на білій основі, але я не підготувалась. Дуже-дуже гарна брошка. Дивіться, які крапани у вигляді фльор-де-ліс. Величезний круглий кристал по центру. Смарагдові і коньячного кольору круглі кристали. І ось тут такі в тих же кольорах, але інших відтінках навети. До речі, трьох розмірів. Ці найменші, ось ці кристалики другого розміру і цей найбільший. Трошечки є втрати амальгами, пошкодження амальгами на цьому середньому кристалі, ці відкриті. А на закритому є трошечки пошкодження амальгами, але ну, це можна подумати, або що так просто е, світло змінює відтінок е, скла. Ось такий зворотній бік. Маркувань немає. З, а, з лицьового боку я б сказала, що це може бути Джуліана, але ні, Деліза енд Елстер. Ні, це не вона. Не використовувала компанія Деліза енд Елстер ось такі кріплення. А, але брошка якісна. Думаю, що це шістдесяті-сімдесяті роки. Маркувань, на жаль, немає, але в стилі Деліза енд Елстер брошка виконана. Неймовірний зелений кристал. На жаль, я прям мені аж шкода, що я вам його показую на такому а, сизому кольорі. Для неї потрібна все ж таки біла основа. Так. Ну і остання брошечка з цього лоту. Та брошка, яка просто не давала мені спокою. Лот був дорогий. Це був не аукціон, продавець його просто виставив. І я дивилась, дивилась, ніяк не могла наважитись його придбати, а потім продавець запропонував знижку. І я здалась. Подивіться, яка брошечка. Це прикраса, заради якої я і купувала цей лот, і тому для мене виявилось відкриттям наявність і Hobe, і Сваровські в цьому лоті, тому що я просто не розглядала його детально, роздивлялась тільки ось цю прикрасу. Думаю, що це тридцяті-сорокові роки. Ось такий чудовий букет.
Золотистий метал, зелена емаль, елементи з білого металу, так, втрачений один прозорий кристалик, прозорі кристали і просто якісь неймовірні кабашони. Як же вам показати? Так, одну хвилиночку. Пішла, взяла білу основу, але для цієї <laughs> брошки цього якось недостатньо освітлення. Ці кабашони, воно, вони неймовірного темно-зеленого кольору. І вони а, без амальгами, і це щось просто, просто чудове і неймовірне. А, зворотній бік. Все дуже характерно для прикрас тридцятих сорокових. І дуже б мені хотілося знайти тут маркування від кору, тому що все ж таки я схиляюсь до того, що схожа дуже вона на прикрасу цього періоду від кору, але на цій брошці маркувань немає. Але це її просто, ну, маркування додало б їй якогось, можливо, для мене якогось додаткового шарму, але ну, я настільки е, в захваті від цієї самої форми, е, від дизайну, від виконання, що відсутність маркування не втрачає своєї цінності для мене цієї прикраси. Це щось, щось просто-просто якесь диво. Взагалі лот шикарний, я вважаю. Так, дорогий, але він того вартий. До речі, поки у мене тут є біла підложка, покажу вам ще цей зелений кристал. Бачите, який він. Е, не, абсолютно не шкодую про те, що придбала цей лот. Він неймовірний. Ця брошка просто вразила мене в саме серце. І сподіваюся, що вам сподобалось. А, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дуже чекаю якихось ваших припущень, як, або, або, можливо, якщо ви точно знаєте, що це, від кого така прикраса може бути, який це вік, який вік у цієї прикраси. І взагалі буду дуже рада вашим коментарям. На все добре. Бувайте!